Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Гей у полі.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ой на горі та женці ждуть, а попід горою, попід зеленою, козаки йдуть. А попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорозьке, хорошенько. Посередині пан хоружний, під ним кониченько, під ним вороненьке, сильне дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн да люльку, необачний. Вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку, необачний. Мені жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, та викришем огню, та потягнем люльки, не журися.
Святом козачим всіх я вітаю, відваги, любові щиро бажаю. Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії. І ще побажаю я щастя, добра, усім нам безмарного тільки життя. Будь мужнім і гідним держави своєї, відважний нащадок країни своєї.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Сердечно вітаю всіх братчиків-козаків і чарівних козачок, всіх українських людей з цим великим козацьким святом. Щиро бажаю всім нам відзначати це свято щороку в мирі та процвітанні рідної країни, з близькими та рідними поруч.